Скажіть, будь ласка, чи вдасться дійсно е, уряду і ну, достатню кількість газу закачати у сховище, щоб зимою ми хоча б не померзли?
Я розумію, що ви хотіли би, щоб я відповів на це питання. Я скажу, на це він не уряд, хай відповідає. У мене немає підстав не довіряти. Є дорослі люди, прем'єр-міністр, голова НАК «Нафтогазу». Вони кажуть, що газу вистачить, якщо, умовно кажучи, споживачі, в першу чергу населення, теплокомуненерго, увійдуть в ліміти. В ліміти почали вганяти, так би мовити. Це кияни першими на собі відчули, бо саме заради лімітів їх обмежили сьогодні постачання гарячої води. До речі, звертаю увагу, кияни акуратно платили за цю гарячу воду, а їм чомусь перестали надавати цю послугу. Ну, я, м'яко кажучи, трошки здивований. Ну, не так все це треба було робити, але про це поговоримо сьогодні. Тому я хотів би розбити це питання ваше, відповідь на ваше питання. Якщо НАК «Нафтогаз» спроможний закачати у сховища і з реверсом забезпечити ці обсяги, які він готує, то головне вимагати від міст, від муніципалітетів, від мешканців, від керівників теплокомуненерго, від керівників ЖЕКів, щоб вони кожний на своєму місці зробили те, що від них потрібно зробити. Чи зможуть вони це зробити, чи ні? Ну, є питання, в першу чергу, головне полягає в тому, що от, шановні експерти, коли говорять про підвищення цін на газ, про те, як все це позитивно вплине на економіку, там, на енергозбереження, вони половину правди говорять, бо вони не розуміють, що далі відбувається. Не готовий, на превеликий жаль, сектор житлового комунального, ну, житлового господарства, так само, як і теплокомуненерго, до цього підвищення. Немає нового закону про О С Б Б. ОСББізація провалилася, вона сьогодні скоріше виживає, викликає роздратування, ніж бажання людей дійсно і розуміння, що це єдиний можливий шанс на сьогодні якось рятуватися. Немає лічильників, бо будинки наші обладнані лічильниками приблизно тридцять відсотків по країні. До речі, Київ нижче середнього обладнаний тепловими лічильниками, бо невигідно було попереднім київським владам і Київенерго обладнувати це лічильниками. Немає закону про енергозбереження в будівлях, який би дав можливість державної підтримки проєктів по термомодернізації наших будинків. І до сих пір тільки пілотні проєкти. От я їхав, до речі, сьогодні до вас і по Воздухофлотському проспекту, нові такі будинки, і десь на одному поверсі десь хтось там пенопластом щось там собі там під, під, підклеїв, розумієте, таку латку наклав. Але це ж дурниця. Будинок треба цілком е, входити туди і робити енергомодернізацію, тепломодернізацію. Величезною проблемою є дуже поганий стан внутрішньобудинкових мереж, в першу чергу електричних. Ви бачите, що відбувається в Києві. Обмежили постачання гарячої води, а людям, ну, притаманно митися. Вони хочуть при температурі тридцять сім градусів митися. І це, я їх можу зрозуміти, до речі, ви знаєте, так само, як і ви. Що вони роблять? Вони купляють бойлер собі, ціни на бойлери взлетіли там в три-чотири рази, хтось наживається. У мене таке враження, до речі, що ті, хто підвищує, відключають воду, вони одразу Вони одразу свої бойлери починають постачати. Але мережі відмовляють, внутрішньобудинкові. Запобіжники плавляться, вибиває проводку, летить інша електроніка. І тому перед тим, як це робити, треба було зробити точний аудит внутрішньобудинкових мереж для того, щоб увійти в ці будинки і хоча б чітко сказати: шановні люди, от вам на квартиру виділяється така-то потужність. Більше ні-ні, бо вилетить весь будинок. І тоді вже під це люди можуть зібратися і чітко внутрішній свій аудит. Вася, Петя, ти включаєш те, ти те. Ні, ми живемо в одному будинку. А цього всього не було зроблено. Ну чому це окреме питання? І ось я кажу, що з одного боку тиск пішов ціни на газ, і це окрема розмова, що таке справедлива ціна на газ. Да, безумовно, треба газовикам платити стільки, скільки коштує цей газ. Тільки коли ми розуміємо, скільки на, ем, заробляють на цьому газі, коли ми бачимо, які капітали сколочені на цьому газі, ну, ми знаємо фігурантів всього цього, починаючи з власника вишки, вишек, і питання ж немає, відповів, були вишки чи не, не було вишек, а ціна ця закладена в тариф. Відповідне молоде дарування, яке там схемами своїми НАК «Нафтогаз» обклала, і до сих пір вони працюють ці схеми. Воно вкладається в цю ціну на газ, хтось відповів за це. Я ось як анекдот, але це не анекдот, це я вам відверто кажу, я знаю достеменно. Ось багато років працював з скромним таким заступником голови НАК «Нафтогазу» одна людина. Прізвище не хочу говорити, бо щоб він на мене в суд не подавав. Але я відповідаю за свої слова. І от я коли дізнаюся, що після п'яти років то такий беззавітної служ-, служіння народу України, він в Швейцарії купляє бізнес за п'ятдесят мільйонів євро, розумієте? Ну, в мене <laughs> не вірю. Як Станіславський казав, ну не вірю я вам, друзі, що у вас справедлива ця ціна на газ. Тому рішення прийнято. Ну, населення буде, відповідно, пояси свої затискати. Але треба чітко зрозуміти, що в цій ціні і хто заробить далі в цій ціні. А в мене немає довіри. Чому? Тому що не зроблено головного. Система ціноутворення в монополіях старою лишилася. ен ка ер е – це наш головний регулятор, Національна комісія з регулювання енергетики. Це такий потужний орган, який має юридичний вплив на всіх монополістів, починаючи з НАК «Нафтогаза», Енергоатом, облгази, обленерго, Центренерго, оптовий ринок і так далі. Але персонажі там ті самі, яких призначив Віктор Федорович Янукович, дай йому Бог здоров'я, вибачте, чотири з половиною роки тому. Вони, ті персонажі, покривали всі схеми всіх олігархів, які заробили свої мільярди. Зараз ви хочете мене переконати, що вони служать батьківщині і споживачу? Не вірю. Ще раз хочу вам сказати за Станіславським. Не вірю.
Те ж саме стосується, на жаль, і нашого регулятора. Ну, треба було люстрацію. Я маю на увазі комісію, яка затвердила всі тарифи для всього житлово-комунального господарства України, сидячи в Києві, до речі, не провівши жодного виїзного засідання, не провівши жодного обговорення в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Харкові, в інших містах, щоб люди і експерти місцеві могли всі витрати своїх монополістів вивернути наізнанку. Цього ж не було зроблено. А вони зараз намагаються, як арифмометри такі, і гігакалорії перевести на метри квадратні. А люди зараз, от, коли отримують цю, ці платіжки, і вони побачать, що на гігакалорію десь півтора рази ціна зросла, а на метр квадратний в три-чотири рази. Ось там ви побачите, що буде. Це...
Пане Олексію, от у мене до вас до цього ще запитання.
Да.
Я вас навіть не перебивав, заслухався, що розповідали.
<laughs> Заслухалися, на жаль, заслухалися.
Скажіть, будь ласка, ось чи правдива інформація про те, що зростатимуть знову комунальні тарифи, наскільки вони зростуть і ну, коли, власне, це має статися?
Та ви знаєте, це, що я, коли я почув, що наздогін, да, електрогаз пішов першим, не мов би на вимогу ем ве еф. ем ве еф не казав, що так треба. ем ве еф казав, збалансуйте фінансовий стан НАК «Нафтогазу». А як можна збалансувати фінансовий стан компанії? Ну, в першу чергу, менше красти, правильно? Оптимізувати менеджмент і дійсно зробити прозорою ціною. Поки що ми бачимо, тільки третій фактор спрацював. Електроенергія одразу пішла під тими ж самими гаслами. Але скажіть мені, будь ласка, наші електричні олігархи, ну вже, ну вони просто там, вони знущаються з нас. І давайте е, займемося тим, як вони сколотили свої капітали. Чому з Київенерго перший рік е, правління там е, приватною компанією мільярд гривень було вилучено на дивіденди? Чому в компанію не пішов цей мільярд гривень? На ці ж питання ніхто не задає. І далі пішла вода, далі пішло тепло автоматом, бо там дві третини ціна на газ. А зараз ще ЖЕКи додають. І такі голоси ЖЕКів. Давайте ми ще влупимо цього бідолашного, цього споживача. То
Так у нас може початися ще й комунальні війни в Україні, ну якщо, тому що
я не хочу про це казати, бо в цій складній воєнному, воєнному надзвичайному стані ну, було б непатріотичним. Я чотири місяці волаю, ходив до віце-прем'єра і благав, не робіть цього, не так це треба робити. Мене не почули, я не хочу бути цією Касандрою, не хочу Касандрою бути, оце ви побачите самі, розумієте, все побачите.
це до Гройсмана ви маєте на увазі виходили?
А коли я вам ще додам, що я переконаний в тому, що незаконний спосіб були ці тарифи зроблені, і що вони сьогодні розбиваються в судах, то я взагалі боюся, що я підірву комунальну систему сьогодні, розумієте, обороноздатність країни. Бо все, що зробила регулятор, воно не є легітимним. Він не мав права цього робити. А далі я вам ще додам, що ці мережі, Внутрішньобудинкові, наші з вами, бо ми живемо в будинках, їх чомусь треба віддати монополісту. Так регулятор і законодавець рішив. А навіщо монополісту наші мережі віддавати? Щоб він ще більше нас влупив? Їх треба віддавати управляючій компанії, інвестору, яка через ці мережі буде навпаки заощаджувати споживання у монополіста. А нас зараз просто кинули під танк цього монополіста, без лічильників і без можливості захисту. Якась диверсія, ті, хто її роблять. Я, роз-, я дуже сподіваюся, що те, той член уряду, який за це відповідає, може він мене почує врешті-решт. Але якщо мене він не почує, він ба-, скоро почує, ну, тисячі і мільйони людей, я переконаний в цьому.
Пане Олексію, давайте наостанок. Ну, я все ж таки два запитання, ну, бажано одне можна коротше, інше трошки розгорнутіше. А все ж таки українцям варто якомога активніше е, утеплятися перед зимою, перевіряти можливі мережі, які хоча б можна перевірити їм, хоча б у своїх будинках. Це перше. І
Вони самі нічого, давайте так, перше, вони самі нічого не перевірять, їм треба вимагати від ЖЕКу аудиту цих внутрішніх мереж, вимагати просто, і не, негайно викликати ЖЕК на килим в кожному місті, починаючи з Києва.
да.
ЖЕК – це місцева влада, то я просто раджу, щоб у усіх містах місцева влада в першу чергу цим скористалася. Під це я би радив створювати О С Б Б. Тобто дійсно це адекватний механізм. Люди, ми вам допоможемо, але створіть О С Б Б. Моя порада, створивши О С Б Б, не поспішайте брати будинок на баланс. Це окрема буде ваша торгівля з муніципалітетом і з державою. Утеплюйте в першу чергу вікна, бо це точно ваше, ви власники квартир і вікна ваші. Те, що є спільною сумісною власністю, з ЖЕКами треба, бо вони в тариф вкладені і від них треба вимагати. Зараз це в тариф вкладено і немов би і у енергокомпанії, тобто двічі вкладено. Це перші платіжки ми з вами коли отримаємо, то побачимо і підемо в суд, якщо це потрібно. Я в першу чергу хочу порадити. Довіряйте, але перевіряйте усіх. Краще не довіряйте нікому в цій ситуації. Тобто, купіть все ж таки, утепліться в квартирах, утепліться в своїх будинках і купіть е, якісь способи, ну, механізми догрівання, ті ж самі енергетичні, електричні. І головне, купіть таку білизну, знаєте, таку, ну, хорошу, нормальну цю, як вона там називається, ну, ви розумієте, тепле більо, бо все ж таки, я думаю, зима буде не смертельною, але буде жорсткою.
Термобілизна.
Ось так, перевіряйте усіх і не вірте нікому.
Бог дав теплу зиму під час Євромайдану, ну, фактично теплу.
Ясно.
Сподіваюся, двічі так не буває.
Я про це і кажу. Скільки, скільки тієї зими? Ну це так, це жарт, але
І наостанок, пане Олексію, скажіть, будь ласка, а що робити тим людям, які залишаться, сподіваюсь, у зоні звільнені від терористів, де сьогодні зруйновано все, що можна руйнувати? Ну, не, не тотально, але там неможливо жити в багатьох будинках.
величезна проблема. Величезна проблема. Але давайте в першу чергу говорити про, про закінчення війни, переможне, але нормальне закінчення, достойне закінчення війни, бо поки буде там конфлікт, там не буде ніякої модернізації.
Мій, мій прогноз, що власними силами ми не в змозі будемо реконструювати все це, і це те потрібна була буде потужна е, міжнародна допомога. А зараз готувати надзвичайні, так би мовити, речі, де люди зможуть перезимувати по якомусь мінімальному стандарту. Я от одразу хотів би, щоб там їм правду одразу казали, що ніхто їх в хоромах ні, ніде не прийме. Це соціальне житло, яке можна виділяти в інших е, е, містах. І я думаю, що в принципі їм би треба було б давати якусь субсидію, але краще в грошовій формі, щоб вони самі знайшли можливість, як перезимувати цей, цей складний час. Ну, ще раз хочу сказати, це надзвичайний стан, і тут я не заздрю нашому уряду, будемо всі разом допомагати. Але ми потрапили в цей надзвичайний стан.
Все ж таки сподіваюся, що ми будемо готуватися до зими, а не до землі, як сказав наш мер. Ну, він помилився.
Давайте ми поки, от ви знаєте, нема лиха без добра, і це, це непогано, що стан наших внутрішньобудинкових мереж ми влітку перевіряємо, розумієте? Бо коли взимку не буде, не дай Боже, температури теплоносія, і люди будуть вмикати радіатори, то краще зараз перекласти ці і модернізацію провести, або нові, кращі потужні мережі в будинку провести. А де брати кошти на це? Кияни, депутати, шановні, мафи тридцять мільйонів гривень кожного місяця можуть платити. Тільки не в кишені хабарників, там, прокурорів і міліціантів, а в бюджет. Парковка не дає жодної копійки. Парковка може мінімум двадцять мільйонів, тридцять на місяць давати. Я вам решту джерел можу підказати.
Ну, ви вже порядок денний дали для мера і для його команди.
Збирайте податки, шановні, збирайте.
Так, сподіваюся, що дослухається міська влада. Це був Олексій Кучеренко, колишній міністр житлово-комунального господарства, про тарифи і про те, чи переживемо ми зиму.
І я сподіваюся.
Дякую, що прийшли, і до нових зустрічей.